Не бійся йти до мети. Автор Володимир Макаренко. Людина без цілі – жахливий зомбі, що линда калікою осиротіло сам по собі. Твій шлях завжди стелиться, і все під силу, коли ти свідомо побачиш, куди тобі йти. Поглянеш вночі вдалечінь на яскраві зорі, чумацький шлях вкаже твою мету. Дороговказом, що поведе в безкрайньому морі, хай буде могутнім запалене світло у пустоту. Не гай свого часу і часу інших. Повір, цей ресурс згодом не віднайти. Візьми цю пораду і передай її іншим, як хочеш завчасно до мрії своєї прийти. Земля не може втомити тебе подорожнього. Насправді ж виснажує хижа злість, зневіра у сили, за нею розпач і самотність. Не дасть тобі, друже, до цілі, що є, добрести. Тож треба сповнятися вірою у власні сили. Нехай нелегким тобі випаде обраний шлях, хай буде не досить життя щасливим, та на вершині його ти поставиш свій стяг.